Привіт! Я Людмила з міста Вінниця. Пропоную вам відео про знахідки з магазинів секонд-хенду. Приємного перегляду! А розпочну з речі не по сезону, хоча якраз зараз, коли основна маса покупців купує все-таки літнє, можна знайти доволі хорошу коштовну річ на осінньо-зимовий період з кашеміру чи альпаки, наприклад, як в моєму випадку. Ось це такий гарний, красивий такий кардиганчик, пухнастий, об'ємний, але легкий, тендітний, такий гарний смарагдовий колір. Він подовжений, має дві кишені без застібок. Універсальна базова модель. Ось, ну, тут в складі тридцять дев'ять вовни і двадцять альпаки, решта штучний матеріал. І це Select Femme, датський модний бренд, входить в склад компанії Basler. Ну, сучасна скандинавська така класика, це їх естетика, стриманий, лаконічний скандинавський дизайн з акцентом на елегантність і жіночність. У них дуже якісні тканини, акуратний крій, універсальні моделі. І на їх сайті я знайшла схожий на свій кардиган. Він вартує сімдесят п'ять фунтів, це десь приблизно чотири тисячі двісті гривень. Ну, я його залишила, а потім пожалкувала, коли повернула, звичайно, його вже не було. Ось така приглянулася мені блуза від Topshop в десятому розмірі, вказано петі, це для дівчат низького зросту. Це британський бренд, створює товари в сегменті мас-маркет, але при цьому стежить за високою якістю продукції. Дуже сподобався мені сам принт, чорні ніби пухнасті цятки на білому фоні і крій. Ось ці об'ємні красиві рукава крильця, красиво драпіюються об'ємні хвилі і так само дублюється низ блузи. І ось позаду також дуже гарно от на спинці є розріз, який наче створює таку краплю від поясниці, застібаючись на гудзичок на шиї. Ну, крій дійсно вдалий, як на мене, дуже прикрасить свою власницю, надасть шарму, легкості, жіночності, такої дівочості. Ну, тут поліестеровий ось склад і, на жаль, на мене замала, залишила в магазині. Сподобалась мені ось така сукня, вона привабила мене ось таким красивим, цікавим оздобленням, аплікацією з камінням різної текстури, кольорів, форми. Довго розглядала. А тканина сукні також досить цікава, з візерунком по усьому полотні сукні, золотавої такої нитки. Але на вигляд це не виглядає вульгарно, а досить елегантно і витончено, як на мене. Сукенка була без рукавів, типу футляр. Спинка також тут трішки відкрита і по краю також прикрашена ось такими камінцями. Це бренд Monsoon, англійський бренд, поєднують елементи етнічних культур, ручну роботу, природні тканини.
Ось, ну, в моєму випадку так, тут видно етніку і, можливо, ручну роботу. Тут чотирнадцятий розмір, верх штучний, підкладинка була з ацетату. Не було кілька камінців, тому не купувала цю сукенку, камінці буде нелегко підібрати. Але дійсно мені сподобався ось цей крій і особливо сподобалося ось це оздоблення. Воно реально дуже гарно так виглядає. І зайшовши на їхній сайт, я також ознайомилася з асортиментом суконь, доволі такий багатий, барвистий, дійсно красиві є. І по цінам тут десь близько ста п'ятдесяти фунтів у середньому. Це десь вісім майже з половиною тисяч гривень. Як на мене, в принципі, дороговато. А це від Monki, шведський бренд спеціалізується на молодіжному одязі, належить ейч енд ем, відомий сміливими і креативними дизайнами і орієнтований на молодих жінок і підлітків. Це така мережевна футболка, привабив, ну, як думаєте, звичайно, кольором. Один з моїх найулюбленіших кольорів, зелений, такий насичений, свіжий, яскравий. Сама футболка вже потягнулася трішки, хоча мережево саме, ну, досить таки непогано виглядало. Тут не було ніяких дефектів. І тут, як бачите, склад дев'яносто дев'ять відсотків поліестеру. Ну, якість, звичайно, погана, але виконання саме на висоті. І на мені ось таким чином виглядає, доволі обтисло, не брала її. Ось привернула ще увагу мою, ось така блуза з такими гарними китичками на зав'язках. Зав'язки доволі такі довгі. Блуза така досить об'ємна, а принт тут крупний, схожий на таке, наче осіннє листя. От мені так здалось, така в мене асоціація. Складу тут також не було, але думаю, що це таки поліестер. А, ну, вона також гарно от драпіюється, як бачите, вільна, така, гарні також об'ємні вільні рукавчики. Чимось вона мені нагадує нашу вишиванку, не знаю чому, і ще нагадує якусь картину, ось виконану також в осінніх таких кольорах, ніби ось так мазками щось, наче зображено тут. Ну, складу тут не було, взагалі я чомусь думаю, що це шейн, і ось таким чином виглядає на мені. Вона трішки ось така завелика, задовга. Ось, ну, залишила її в магазині, звичайно, хоча річ, в принципі, цікава так. Можливо, якби був якийсь більш натуральніший склад, то я б її забрала.
Ось такий піджачок знайшла від River Island. Це британська модна марка, заснована в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ось, як бачите, це такий піджачок має виражений етно- або бохо стиль через геометричний такий візерунок та декоративні елементи. Комірець тут і рукава прикрашені металевими пластинками, вони подекуди повідривалися. Але, думаю, це легко, в принципі, можна виправити. Ось, і це такий декор, як прикраса, мабуть, додають образу святковості. Піджак досить акцентний, думаю, в моно-тотал-блекі, як акцентна така деталь образу, буде найкраще. І, в принципі, як і в етно, і в бохо стилі, з джинсами, кросівками також підійде. Тут крій, як бачите, вільний, без застібки, для весни, осені, прохолодних літніх вечорів. Підійде для неформальних таких подій чи повсякдення. Ну, River Island – це такий середній мас-маркет сегмент, дешевший за преміум, але дорожчий за базовий швидкої моди. Пропонують модні речі з трендовим дизайном, але з акцентом на доступність та стиль. Ось, як бачите, тут склад змішаний, п'ятдесят п'ять котону, решта штучне. І ось на мені таким чином виглядає. Ну, щось я тут завагалася, не впевнена була, що він досить мене прикрашає, і мені здалося, що він трішечки вільний на мене. Тому залишила, хоча річ була, в принципі, в непоганому стані. Сподобалась мені ось ця блуза від Перуна, привернула мою увагу таким жіночним цікавим комірцем з вишивкою по контуру, з мікрорюшею. Ось тут, значить, застібка на гудзички, як бачите, і об'ємні доволі рукава-ліхтарики, також з манжеткою в стилі комірця з мікрорюшею. Класна блуза, але знайшла деякі потертості, дефекти, через що її залишила. Значить, блуза така вільний крій має, як бачите, донизу розширяється. Перуна – це популярний підбренд британської компанії Marks and Spencer, орієнтований на жіночний модний одяг середнього цінового сегменту. Поєднують класику і сучасні тренди. Ну, залишила, в принципі, її через ось ті дефекти і, і потертості. Ось, як бачите, вказано Marks and Spencer і склад сто відсотків котон. Ось така блуза мені сподобалась від Red Herring, це власна торгова марка британського універмагу Debenhams. Сегмент мас-маркет, доступна мода, цей бренд орієнтований на модну молодь і пропонує сучасні речі за доступними цінами. Це яскрава, красива така блуза, доволі така помітна, ефектна, колір насичений, як бачите, один з моїх улюблених, до речі.
Красиві волани попереду створюють такі, наче об'ємне драпіювання. Гудзички, комірстійка, відкритий виріз підкреслює шию, де вказано, що це поліестер. Матеріал доволі прозорий, але добре тримає форму воланів. Через поліестеровий склад я її залишила. На мені виглядає таким чином, хотіла, щоб вона була коротша, як бачите. В общем, можливо, треба було забрати на пару трійку образів. Ну, на дотик була хороша тканина, схожа на віскозу, але залишила. Привернула ще мою увагу брючки від бренду M енд Co. Це бренд британської мережі магазинів одягу, бренд відомий стильними і доступними колекціями для усієї сім'ї. Це сучасний кежуал з нотками класики. Брючки барвисті, в крупний флористичний принт, тут дуже яскраві такі лілії, листя, різні інші квіти, тигрова орхідея, десь її там побачила. Дуже такі натуралістичні, а чорний фон додає яскравості і такої контрастності. Збережений ще поясочок був і кишеньки по бокам. Позаду ось гумка, мабуть, для кращої посадки, і донизу вони завужуються. Ну, мені сподобалися вони своєю яскравістю, такою барвистістю. Це така акцентна річ. Звичайно, я такі не ризикну одягнути, це так порозглядати. І у складі тут дев'яносто сім поліестеру. Залишила, звичайно. А це привернула мою увагу така спідничка від Primark. Це бренд швидкої моди, належить британській компанії, спеціалізується на недорогих, але модних речах. Ну, звичайно, колір мені сподобався, тут таке плісе і склад поліестеровий, звичайно, залишила. Ще сподобався мені ось такий красивий яскравий халат в насиченому такому малиновому чи фуксійному кольорі. Халат в новому стані, не було тут ні бірок, нічого, що вказувало на бренд і склад. Ось, як бачите, понизу є такий красивий мережевний волан з вишивкою. Він, в принципі, додає халатику такого ніби шарму, жіночності, ніжності. Ось, ну, ось на мені виглядає таким чином. В принципі, досить елегантно, якщо можна так сказати. Для затишних моментів вдома, доволі вишуканий дизайн завдяки ось цьому мережевному волану. От, створює, можна допомогою цього халатику створювати атмосферу витонченості. Думаю, тут такий поліестеровий склад на дотик, але через те, що він був в новому стані, трішки його поношу та й, в принципі, і викину, я його забрала. Також за символічну плату щось в районі двадцяти гривень.
Зацікавили ось такі босоніжки від Bebo, це бренд жіночого взуття, сегмент швидкої моди. Відноситься до власної торгової марки Amazon, це американська компанія, категорії роздрібної торгівлі. Це закриті босоніжки, примітні яскравими декоративними деталями, з цією шнурівкою, блискавкою позаду, височенною шпилькою, каблуком більше десяти сантиметрів. Тут відкритий носочок, можуть бути акцентною деталлю в образі. Точно привернуть увагу. Мені не по розміру, я їх залишила, і тут колір хакі, здається, штучна замша. Сподобались такі шльопанці від Carvela. Це жіноча лінія взуття аксесуарів, яка належить британській компанії Kurt Geiger. Це рожеві сабо з елегантним бантиком, невисокий підбір, не мій розмір, але при примірці я зрозуміла, що вони незручні, тверді і некомфортні. Хоча на вигляд досить симпатичні і привертають увагу. До покупки не розглядала, хоча вони були в хорошому стані. Такі босоніжки мені ще сподобалися від Rowan Cartier, британський бренд, спеціалізується на вишуканих жіночих туфлях. Сегмент преміум, виготовляють стильне, елегантне взуття для урочистих подій. Туфлі в приємному базовому кольорі беж, закритий носок, невисокий стійкий каблучок. Зручні, дуже якісно виконані, думаю, з якісних матеріалів. Тут замша і шкіра. Трішки їх почистити, будуть як нові. Мені не підійшли по розміру, я їх залишила в магазині. Звернула увагу на такі кросівки від Adidas, класичний елемент, три фірмові білі смуги з боків, це повсякденні для щоденного використання кросівки. Мають простий універсальний дизайн, матеріал схожий на шкіру, але точно не впевнена. Ось тут біла така подошва, і думаю, тут каучук, були в доволі непоганому стані, чи оригінальні, також стверджувати не стану, не впевнена. Думаю, в них доволі зручно для міського середовища. Як тільки я від них відійшла, їх відразу забрали якісь хлопці. Зацікавила мене така хустина з написом Пікассо і привернула увагу з цим принтом, натхненним роботами Пабло Пікассо. Це видно за характерними геометричними формами та стилізацією фігур. Колірна гама хустини створює яскравий виразний образ, матеріал легкий, напівпрозорий. Можна носити, думаю, будь-яку пору, і вона стане акцентною деталлю образу. Прикрасить свою власницю доволі, я так думаю, додасть якоїсь витонченості, особливо оригінальності. До речі, тут ось, ось ці написи Пікассо, я не знаю, для чого вони, ну, але цікаво порозглядати як витвір мистецтва.